Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ехолот для риболовлі. Портативний ехолот допоможе рибалкам збільшити улов та сканувати водойми з берега або човна. Він ідеально підходить для використання на озерах, водосховищах та ставках у будь-яку пору року. Даний ехолот початкового рівня, але він надає достатньо функцій, щоб задоволити потреби досвідчених рибалок. Корпус зручно лежить в руці, а його яскравий дизайн з кольоровим дисплеєм надає йому стильний вигляд. З його допомогою можна легко виміряти глибину та температуру води, а також визначити тип дна та місцезнаходження риби. Пропонуємо до вашої уваги набір рибальських свінгерів. Набір складається з чотирьох свінгерів, які кріпляться до вудки та попереджають про клювання риби. Вони оснащені ел і ді-освітленням, яке яскраво світиться при клюванні, забезпечуючи надійне та ефективне сповіщення рибалки. Вони відмінно підходять для лову коропа та є невідмінною частиною рибальського спорядження. Свінгери допоможуть вам підвищити шанси на успішний улов та зроблять вашу рибалку більш цікавою та продуктивною. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для наживки хробака на гачок. Даний пристрій – це незамінний аксесуар для рибальства, виготовлений з міцного та легкого матеріалу а бе ес, який забезпечує зручність та міцність. Цей пристрій дозволяє легко та надійно наживити хробака на гачок без необхідності використання додаткових інструментів. В комплекті йде двісті п'ятдесят гумових кілець, які забезпечують надійне фіксування приманки. Цей пристрій зручний для використання в будь-якому місці – на березі, човні або пірсі.
Пропонуємо до вашої уваги рибальську спінінгову котушку. Дана котушка оснащена передньою та задньою гальмівною системою, що забезпечує точне та плавне керування намотуванням ліски. Металевий шпуль забезпечує міцність, довговічність та покращену потужність намотування. Котушка легка та портативна, що робить її зручною у використанні. Вона надасть плавне та бездоганне обертання, що дозволяє рибалці кидати приманку на великій відстані. Котушка є невід'ємним аксесуаром, який допоможе вам досягти більшої ефективності у риболовлі. Пропонуємо до вашої уваги карбонову телескопічну вудочку. Дана вудочка виготовлена із міцного вуглепластикового волокна. Вона має виняткову міцність та гнучкість, що дозволяє справлятися з великими рибами. Доступний у двох варіантах довжини – два і один метра та два і чотири метра. Матеріали високої якості та надійна конструкція роблять цю вудочку довговічною та стійкою до навантажень. Це ідеальний вибір для рибалок, які прагнуть комфорту, надійності та успішного лову.